Правда про життя на інших планетах і про те, що це означає для Землі. Відлуння в космосі, як пошук інопланетного життя змінює наше уявлення про людство. В останні десятиліття людство з небаченим раніше ентузіазмом взялося за пошук життя за межами Землі. Цей пошук, колись предмет наукової фантастики, сьогодні перетворився на серйозне наукове починання, підкріплене технологічними проривами і зростаючим розумінням масштабів Всесвіту. Відкриття ознак потенційно придатної для життя атмосфери на планеті K2-18b стало черговим кроком на цьому шляху, і, як прогнозує професор Нікку Мадхусудхан, ми можемо бути на порозі відповіді на одне з найбільш фундаментальних питань, чи ми самотні у Всесвіті. Але що, якщо відповідь виявиться позитивною? Що станеться, якщо ми виявимо, навіть у найпростішій формі, життя за межами нашої планети? Це питання, здається, менш обговорюване, ніж сам пошук, і, на мій погляд, воно заслуговує пильної уваги. Адже виявлення інопланетної життя не просто розширить наші знання про космос, воно радикально змінить наше уявлення про самих себе, про наше місце в Всесвіті і про сенс людського існування. Від літаючих тарілок до наукових даних – еволюція нашого уявлення про космос. На початку ХХ століття, коли астрономи бачили прямі лінії на поверхні Марса, мрія про життя за межами Землі була тісно переплетена з фантазіями про літаючих тарілках і маленьких зелених чоловічків. Епоха, відзначена страхом перед комунізмом, породила образ прибульців як загрози, ніж як джерела надії. Ця примітивна фантазія, безумовно, відображала наші власні страхи та надії, але сьогодні, завдяки науковому прогресу, ми маємо інструменти та знання, щоб підійти до пошуку життя в космосі з набагато більшою науковою суворістю. Відкриття першої екзопланети в 1992 році стало переломним моментом. Поступове відкриття тисяч інших планет за межами нашої сонячної системи, багато з яких знаходяться в так званій зоні золотоволосих, де умови можуть бути придатними для існування рідкої води, дало нам надію, що життя може бути не таким рідкісне явище у Всесвіті. Технологічний прорив від обсерваторії на Землі до космічних телескопів. Розробка технологій для аналізу хімічного складу атмосфер екзопланет – це справжній подвиг інженерної думки. Ідея захопити крихітну кількість зоряного світла, що проходить через атмосферу далекої планети, і вивчити його на біосигнатури, молекули, які на Землі можуть бути отримані лише живими організмами, звучить як наукова фантастика, але сьогодні це реальність. Космічний телескоп Джеймса Веба, JWST, з його неймовірною силою, відкрив нову еру в дослідженні космосу.
Обсерваторія населених світів HWO запланована до запуску в 2030-х роках, і надзвичайно великий телескоп ELT Європейської південної обсерваторії ESO з його величезним дзеркалом діаметром 39 метрів обіцяють ще більш детальне вивчення атмосфер екзопланет. Пошук життя в сонячній системі – найближчі цілі. Незважаючи на захоплюючі відкриття в області екзопланет, пошук життя в нашій власній сонячній системі залишається пріоритетним завданням. Крижані супутники Юпітера і Сатурна, такі як Європа і Енцелад, з їх потенційно великими океанами під товстим шаром льоду, являють собою особливо цікаві цілі. Місії, такі як марсохід Екзомарс Європейського космічного агентства ЄКА і китайська місія Тяньвень-3, спрямовані на пошук ознак минулого або теперішнього життя на Марсі. А космічний апарат Dragonfly, що відправляється на посадку на Титан, супутник Сатурна, досліджує екзотичний світ з озерами і хмарами, що складаються з вуглецевмісних хімічних речовин. Наслідки відкриття – зміна уявлення про людство. Уявіть собі момент, коли ми виявимо, навіть у найпростішій формі, життя поза Землею. Що станеться з нами? На мою думку, це буде не просто науковий тріумф, а глибокий екзистенційний зсув. Виявлення життя, навіть якщо мікроскопічне, означатиме, що ми не самотні у Всесвіті. Це зруйнує уявлення про людство як про вершину еволюції, про унікальне явище у величезному і неживому космосі. Зменшення особливості людини, переоцінка нашого місця в Всесвіті. Як справедливо зазначає доктор Роберт Месі, століттями ми вважали себе центром Всесвіту. З кожним науковим відкриттям ми відсувалися все далі від цієї точки. Виявлення інопланетного життя стане черговим кроком в цьому процесі, ще більше зменшуючи нашу особливість. Але я думаю, що це не повинно бути негативним досвідом. Навпаки, це може стати стимулом для розвитку нових перспектив, для переосмислення наших цінностей і для зміцнення нашого почуття спільності. Нові перспективи, переосмислення цінностей і зміцнення почуття спільності. Пошук життя в іншому місці може допомогти нам краще зрозуміти, що означає бути людиною. Це може спонукати нас до глибшого розуміння нашої власної планети та більш відповідального ставлення до навколишнього середовища. Це також може сприяти зміцненню нашого почуття спільності, оскільки ми усвідомлюємо, що всі ми є частиною чогось більшого, ніж просто людство. Ми є частиною космічної спільноти, в якій життя може бути не таким рідкісним. Особистий досвід та роздуми. Я завжди був зачарований космосом.
З дитинства я читав наукову фантастику і мріяв про подорожі до далеких планет. Але з віком я почав розуміти, що пошук життя в космосі – це не просто пошук нових світів, а й пошук відповідей на найбільш фундаментальні питання про нашу власну сутність. Я вважаю, що відкриття інопланетного життя стане одним з найбільш значущих подій в історії людства. Це подія, яка змінить наш світ назавжди. Висновок: надія на майбутнє. Пошук життя в космосі – це складне і амбітне завдання. Але я вірю, що ми на правильному шляху. З кожним новим відкриттям ми наближаємося до відповіді на одне з найбільш фундаментальних питань: чи ми самотні у Всесвіті? І я сподіваюся, що відповідь буде позитивною. Я вірю, що відкриття життя в іншому місці стане не лише науковим тріумфом, але й джерелом надії та натхнення для всього людства. Це подія, яка допоможе нам краще зрозуміти себе та наше місце у величезному та прекрасному космосі. Ключова думка: відкриття чужорідного життя – це не просто наукове відкриття, це фундаментальний зсув у нашому розумінні людства та його місця у Всесвіті. Це шанс переосмислити наші цінності, зміцнити почуття спільності і надихнутися на нові звершення.